Ще покажу варіанти бюджетні е, по смартфонах. S шість на тридцять два гігабайти, він іде триста тридцять два, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, скляний ззаду. Ось такий Huawei на шістнадцять гігабайт, сіренький колір. Він іде тисяча п'ятдесят. Це бюджетні смартфони, які підходять для простих самих звичайних задач, дзвінків, ес ем ес. А третій Samsung тисяча ціна. Honor сім S, золотистий колір, шістнадцять також, тисяча двісті коштує. Відправляю варіанти всі по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Ось такий X-Cover Samsung, чисто для дзвінків, такий типу протиударний виглядає. Ціна дев'ятсот гривень. Motorola зет два, цікавий смартфон на Type-C зарядочці, є відбиточок, дві тисячі п'ятсот ціна, досить тонкий, дуже тонкий він. От, поїхали далі. Це Samsung е, на тридцять два гігабайти, яка то моделька, не пам'ятаю, є царапинки ось такі, тут Type-C роз'єм, тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Е, Nokia чотири крапка два, є відбиток, півтори тисячі ціна, тут теж ніби е, Type-C роз'єм, шістнадцять гігабайт, він три шістнадцять. І ось такий Huawei ще є на шістнадцять гігабайт, тисяча чотириста гривень ціна.